Видавництво «Літера ЛТД» пропонує вашій увазі конкурсний підручник «Алгебра для 7 класу» авторського колективу педагогів-практиків Ольги Біляніної, методистки Інституту післядипломної педагогічної освіти, Григорія Біляніна, професора кафедри методики викладання природничо-математичних дисциплін Інституту післядипломної педагогічної освіти Чернівецької області та вчительок математики, тренерок НУШ Юлії Андрух, Яни Гуцуляк, Аліни Мунтян та Жани Шакун. Підручник підготовлено відповідно до модельної навчальної програми «Алгебра для 7-9 класів» авторського колективу досвідчених педагогів, тренерів НУШ математичної освітньої галузі Ольги Біляніної, Григорія Біляніна, Аркадія Семчука, Ольги Ілащук, Ольги Мар'янчук та Святослава Рябого. Підручник «Алгебра для 7 класу» побудовано на концептуальних засадах НУШ, систематизованого викладу теоретичного і практичного змісту, що використовується у галузевій системі освіти та для самостійного навчання, побудованого на основі діалогу з учнем-ученицею. Зміст підручника реалізує 11 ключових компетентностей, 11 наскрізних умінь, 4 групи очікуваних результатів навчання та 9 ціннісних орієнтирів у навчанні відповідно до державного стандарту базової середньої освіти. Авторський колектив працював над тим, щоб створити якісний, сучасний, практичний, надійний для освітнього процесу підручник, де застосовано відповідні технології та сформовано відповідний ресурс для ефективних спільного і самостійного навчання. Розглянемо структуру підручника. Починається підручник з передмови, живого діалогу підручника з майбутніми користувачами. Через цей діалог діти дізнаються, що процес навчання за підручником побудовано на партнерських стосунках, довірі, повазі та співпраці, а допомагати в цьому буде кубик Блума. У підручнику 7 тем, які загалом містять 39 основних параграфів та 3 додаткових, до яких включено матеріал підвищеної складності, а разом 42 параграфи, зміст яких відповідає вище згаданій чинній модельній навчальній програмі «Алгебра» 7-9 класи.
Починається кожна тема епіграфом, коротким описом із компетентнісним підходом змістового наповнення теми та хмарою слів, яка візуально акцентує увагу на нових поняттях і термінах, що розглядатимуться в цій темі. Завершується кожна тема підведенням підсумків, рубрикою «Узагальнення та систематизація набутих компетентностей», на якій детальніше зупинимося трохи далі. Розглянемо, як структуровано навчальний матеріал у параграфі. Рубрики кожного параграфа спрямовано на реалізацію мети формувального оцінювання та самооцінювання навчальних досягнень, як це рекомендовано державним стандартом базової середньої освіти. Вони є засобом відстеження особистісного розвитку дитини та процесу опановування нею навчального досвіду як основи формування ключових компетентностей. Зокрема, авторами вибрано два сучасних засоби забезпечення рівного доступу до освіти без вчительського контролю та з метою розвитку критичного мислення. Це дві рубрики для самонавчання, самоперевірки та самооцінювання. «Привіт, ти як?» від кубика Блума та «Перевір себе, як ти?». На початку кожного параграфа вітання «Привіт, ти як?» реалізує мету всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», щоб діти могли відчути до себе увагу, повагу та ставлення навіть вербальним способом, який і використано авторами, щоб утвердити впевненість дитини у власних силах. У цій рубриці автори використали метод кубик Блума, що відповідає таксономії навчальних цілей, розробленій американським ученим Бенджаміном Блумом. Кубик Блума – це 6 видів запитань: назви, поясни, чому, придумай, поділися, запропонуй, які системно побудовано на основі набутих компетентностей та на кроках міркувань критичного мислення. Відповіді на ці запитання та критерії для їх самооцінювання пропонуються у вигляді двох презентацій з короткими відповідями та з розгорнутими, перейти до яких можна за QR-кодами. Наповнення рубрики «Перевір себе, як ти» винесено на інтерактивний аркуш, який призначено для самоперевірки практичних умінь, набутих під час опрацювання змісту параграфа. Перейти до нього можна за QR-кодом. Аркуш містить 5-6 інтерактивних вправ у формі тестів на вибір однієї правильної відповіді та на пошук логічних пар. Діти мають їх розв'язати та позначити в аркуші правильні відповіді до них, після чого автоматично відбудеться оцінювання за 12-бальною шкалою, кількість спроб не обмежена.
Окрім тестів, цей аркуш містить завдання для розвитку критичного мислення, задачу, до якої подано 8-12 запитань на зразок міжнародних вимірювань PISA, та запропоновано вибрати з них запитання, на які учень-учениця знають відповідь. Це також є практичним мотиваційним інструментом для самонавчання, формування вміння аналізувати зміст задачі, розробляти стратегії її розв'язання та виховання впевненості в собі за трьома важливими складовими характеру: «Я хочу», «Я можу», «Я буду». Інші рубрики параграфа спрямовано на активне навчання та взаємонавчання. У них застосовано різні форми й методи навчальної діяльності. До окремих задач подано QR-коди з розв'язанням та додатковою інформацією для формування ключових компетентностей. Рубрика «Досліди в партнерстві. Чи вмієш ти?» містить 3-4 вправи на повторення вивченого. Це вправи для актуалізації опорних знань з метою оволодіння способом дій відповідно до змісту нового матеріалу. Водночас цими завданнями можливо виявити і зафіксувати причину утруднення, щоб подолати її під час уроку. Рубрика «Аналізуй та роби висновки, формуй стратегію учіння». Це варто знати і вміти застосовувати, і є насамперед ресурсом для індивідуальної діяльності з метою розвитку уміння читати з розумінням, критично і системно мислити, для формування здатності проявляти ініціативу, оцінювати ризики, приймати рішення, а також для колективного обговорення. Рубрика «Зауваж» – це рубрика, яка надасть дитині можливість з'ясувати, що вона вміє, щоб підготуватися до засвоєння нового. Рубрика «Зауваж, це важливо» – це вивчення нового на основі дослідження із залученням колективного обговорення. Це також засвоєння нового способу дій та первинне формування умінь в умовах використання нових знань. Рубрика «Тренувальні вправи» містить вправи та задачі чотирьох рівнів складності для засвоєння нових знань. Серед них є завдання на моделювання ситуацій та критичне оцінювання процесу розв'язання, на дослідження та формування висновків. Є також подібні між собою вправи для організації діяльності учнів-учениць в малих групах та для створення міні-проєктів.
Достатня кількість тренувальних вправ у кожному параграфі дозволяє вчителю-вчительці самостійно обирати вправи для домашніх завдань залежно від індивідуальних можливостей учнів-учениць. Рубрика «Досліди ситуацію, працюючи в групі «Чи маєш ти ідеї?» – це 2-3 задачі, які потребують обговорення, особливих міркувань та складніших підходів у розв'язанні. До більшості з них подано QR-коди для самоперевірки, зокрема для тих учнів-учениць, які не змогли ці задачі розв'язати. Рубрика «Сформулюй запитання до задач, працюючи в класному кооперативі «Чи можеш ти?», спрямована на інтеграцію повторення в систему навчання. Вона містить 2-3 сюжетні задачі з компетентнісним змістом, до яких діти мають поставити запитання. Через формування в дітей вміння ставити запитання реалізується технологія розвитку критичного мислення. Розглянемо детально рубрику «Узагальнення та систематизація набутих компетентностей», якою завершується вивчення кожної теми. Якщо на початку параграфа Кубик Блума пропонував девіз для навчання та допомогу в діагностуванні «Чи ти знаєш, чи ти вмієш і чи ти можеш», то тут діти мають самі формувати свою я-особистість шляхом самостійної перевірки своєї доброчесності та власної діяльності. Автори пропонують дітям зробити це в три етапи. На першому – дати відповіді на певні запитання у форматі «так-ні», щоб самостійно дійти висновку щодо своєї доброчесності та власної діяльності. На другому – розглянути пропоновані інтелектуальні карти або схеми з метою формування вміння аналізувати, синтезувати та оцінювати, а з пропозицією скласти власну інтелектуальну карту або схему спонукати дітей до творчої діяльності. На третьому етапі, після розв'язання тренувальних вправ, коротко узагальнити зміст теми за допомогою вірша «Сенкан», склавши його самостійно. Зразок такого вірша можна переглянути за розміщеним у кінці теми QR-кодом. Варто зазначити, що підручник містить багато навчальних, практичних, сюжетних і компетентнісно орієнтованих задач, частину з яких виокремлено в кілька параграфів. Підручник також містить навчальний матеріал підвищеної складності та відповідні вправи до нього, які в підручнику розміщено окремими параграфами. Упізнати такі параграфи можна за зірочкою біля їх номера.
Авторський колектив впевнений, що підручник стане надійним інструментом для формування в учнів-учениць індивідуальної траєкторії учіння та допоможе реалізувати основні цілі нової української школи, зробити навчання алгебри активним, ефективним, компетентнісно орієнтованим та цікавим. Обирайте якість, досвід та інновації. Підручник «Алгебра для 7 класу» від Літера ЛТД.